Отак от там все може вилетіти. А у нас знову тим часом включення Ukraine G T A. Для випуску, точніше, цього відео я запускаю конкурс в Telegram на ігрову валюту. Трошки підстрибніший, отак от. Пяу, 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 пяу. Всім привіт, друзі, з вами Winterfell T V на зв'язку. Перед початком основної частини відео протисніть лайк, підписку на канал, якщо ще цього не зробили. Друзі, вводьте промокод WinterFellTV на усіх серверах Ukraine G T A. А хто не знає, що це за гра і як її завантажити, посилання на офіційний сайт Ukraine G T A є в описі під цим відео. Друзі, заходьте на четвертий, п'ятий сервер, будемо разом грати. Краще зразу на п'ятий, це новий сервак. Розпочинайте там свій розвиток. Приходьте на мої стріми, будемо разом грати. А ще хотів би вам сказати, що після запуску цього відео, після випуску, точніше, цього відео, я запускаю конкурс новий в Telegram на ігрову валюту Ukraine G T A для усіх п'яти серверів. Заходьте в мій telegram, в описі під цим відео приймайте участь, там елементарні умови треба виконати і все, ви учасник. Там буде нормальна сума така, вже була і буде. Заходьте і приймайте участь. Я на сканії зараз попрацюю півгодини і подивлюсь, скільки можна заробити. А ще подивлюсь, який у мене level далекобійника, тому що я не пам'ятаю, здається вісімнадцятий, двадцятий, плюс-мінус. І поїдемо, попрацюємо. З вас підписка, лайк на канал, все, погнали. Так, друзі, поки я тут лечу подивитись, який у мене рівень далекобійника, хочу вам ще сказати, що робив відео, знаєте який? Газель і А Т Б порівнював на Газелі роботу і на А Т Б. Хто ще не бачив, подивіться, скоріш за все, вам це знадобиться. Хто тільки розпочинає грати і працювати на далекобійниках. Поки ще Ukraine G T A два нуль не вийшла, ця карта актуальна і ці роботи так само. В Ukraine G T A два нуль ми не знаємо, як буде. Ваш рівень далекобійника вісімнадцятий. вісімнадцятий, правильно я сказав. Поїду туди, там саме, де я був, і розпочну звідти свій шлях на сканії за півгодинки. Відкриваємо панельку, збрати, беремо зразу Сокар. Сокарчик у Харкові, а так як я заспавнився у Харкові вдома, я звідси і розпочинаю їхати п'ятсот метрів, ні, шістсот. шістсот метрів. Зараз на годиннику дванадцять сорок вісім, ну, дванадцять п'ятдесят, в общем, да, трошки там дві хвилини не дуже вирішую. Все, полетіли. Я полетів працювати, а ви летіть, ставте вподобайку, підписочку. Якщо ще цього не зробили, підтримуйте мій канал. Для вас, а вже ж відео не буде тридцять хвилин, для вас воно буде Поменше, але я попрацюю мінімум тридцять хвилин. Ні, що мінімум? Мінімум максимум. Мінімум максимум. Все, полетіли, сокарчик три тисячі сімсот метрів. Ну, немало, немало їхати ось сюди. Все, я поїхав, якщо зараз буде якась цікава подія, я включусь, переключусь і покажусь. Все, я погнав, тут наліво, направо подивились, поїхали. Тут СБУшечка, тут треба обережненько. Червоне світло, зупиняємося, дивимось і летимо. Я під'їжджаю, під'їжджаю ось сюди і залишається шістдесят, п'ятдесят, сорок, тридцять метрів. Іде розвантаження, а ви вантажте щось під відос. Лайк, дізлайк, коментар. Скільки пройшло? п'ять, шість десь хвилин. Ні, хвилин шість, да? двадцять вісім ка. Все, тепер я швиденько обираю наступний вантаж. Тепер я обираю, а вже ж, Укрнафту. Коли ікс два нема, Укрнафта нормальна тема. Коли ікс два, Укрнафта дуже популярний вантаж, і це капець там, що робиться. Ну, хто на Сканії працював, то той знає. Куди їхати? Їхати в Полтаву. А коли, дивіться, а коли буде мені випадати розвантаження потім, наприклад, в Харкові, здається, Укрнафта є в Харкові розвантаження, так, я там можу взяти знову-таки Сакар. А так, в основному, я буду зараз брати Укрнафту. Лечу туди, Сканічка їде двісті без вантажу, це прям круто, це прям крутяк. Обережненько, отак от на поворотиках на двісті кілометрів на годину. Хобача, хобача, тисяча шістсот метрів залишається. Так, я під'їжджаю, під'їжджаю, забираю, зараз отак от зразу запаркуюсь. Тут машин нема. Поки онлайн не дуже великий на сервері, чотириста. Да, нормас. І Полтава поки що не лагає по еф пі ес. Так, трошки не попав, трошки не попав. Може пощастити? Ні, не пощастило. дві дев'ятсот. дві дев'ятсот метрів їхати. А, ну, в принципі, нормально, по прямій. Але могло пощастити, і мені тут на Укрнафту могло б бути розвантаження. Так, здається, сюди зразу, да? Правильно? Да, правильно. Вірно, все вірно. Я поїхав. Червоне світло, зупиняємось. А то зараз мене ще хлопнуть тут за порушення. Так, друзі, я вже під'їжджаю, дивіться, я не сказав на рахунок грошей. Але я записав собі і тоді підведу, підведу. Підсумую, скільки я зароблю за тридцять хвилин. Але це я, мабуть, ви зрозуміли. Так, скільки нам дадуть зараз? Було там двадцять вісім тисяч, тепер скільки? Трошки було далі. Мені здається, повинно більше дати. Може, тисяч тридцять? Да, тридцять тисяч двісті. Все, відкриваємо карту і беремо знову Укрнафту. Укрнафта, Укрнафта, Укрнафта. Так, скільки їхати, я поки не бачу. дві дев'ятсот, то це де? А, знову туди, знову туди, в Полтаву, де я тільки що був.
Ой, два світлофора, капець. Знову тут нікого нема, все чітко, красиво. Коли ікс два, тут, звісно, жесть, що, що робиться. А ну-ка, пощастить мені, будь ласка, пощастить. Ой, трошки вже не туди я зайшов. Ні, знову не дуже. Ну, ладно, дві дев'ятсот поїхали. Зараз покажу, куди їхати. Ого, ну, поки не щастить, поки не щастить. Буває, що два рази прямо тут на заправці підряд було у мене таке.
Увага! Попереду блокпост. Зменшіть швидкість і зупиніться на знаку стоп.
Все, полетіли. Так, під'їжджаємо, під'їжджаємо, забираємо, розвантажуємось і дивимось, скільки заробимо. Ну, також плюс-мінус тридцять-двадцять вісім ка. Точніше, двадцять вісім тридцять ка. Розвантаження, ось вона, сканічка, правда, трошки пасмурна. тридцять двісті, тридцять двісті, непогано. Так, ще раз беремо. Ну тут може пощастити знову, дві п'ятсот. Ладно, нормально, нормас. Могло випасти Укрнафта, могла випасти ось сюди. Ось сюди, в аеропорт. А могла в Чорнобиль ще далі. Але випала в Харків. Нормас. Я думав просто ще Сокар взяти. Сокар в Харків. А бачите, якраз Укрнафта також в Харків. Недалеко.
Увага! Попереду блокпост. Зменшіть швидкість і зупиніться на знаку стоп.
Так, я приїхав. О, тут зразу два вантажист. Вантажі. Вантажі. Та, трошки не попав, трошки не влучив. Нормально, нормальненько. Так, скільки їхати? тисяча шістсот. Непогано, дуже непогано. Часу залишається десять хвилин. Карту відкриваємо. Ага, воно мені малює через Дніпро, але я поїду ось сюди. Через міст, через Гостомель. Да. От дивіться, як воно малює. Воно малює ось так, а я отак от хоп, хоба і там.
Ну, я цю машину бачив, я цю машину бачив, але чомусь вона з'явилась набагато ближче, ніж я очікував. Це капець. Ну, це на відео не попало, я от тільки виключив запис і врізався. Ну, таке буває, таке буває. Це при тому, що зараз онлайн не дуже великий на серваку. А коли ікс два і онлайн сімсот на сервері, це капець. Складніше заробляти. Складніше і легше, знаєте, тому що ікс два легше, а складніше, тому що велика, велика кількість гравців і велика кількість, ну, достатня кількість, які порушують, зупиняються, там, стріляються і так далі. Хто грав, то знає, да? Прогрузик. Іде розвантаження. Нагадую, нагадую. Го, го, в Т Г, Telegram. Там розіграш ігрової валют для усіх серверів. Хто ще не зайшов, заходьте. Але заходьте не тільки заради розіграшу, а просто заходьте, кому подобається моє відео, слідкувати за моїм каналом. Тому що якщо я буду щось інше знімати, щоб ви потім не відписувались. Так, беру ще раз Укрнафту і куди? А, туди, звідки я приїхав. Все, поїхали. Все, поїхали. Там, в принципі, все зрозуміло. Вже включу, коли буду з вантажем їхати. З вантажем їхати. Так. І куди мені їхати? дві тисячі сімсот, ого. А, не ближче буде через Харків? дві тисячі сімсот і зручніше. А ну-ка, пробуємо. Так, я встигну ще один вантаж, мабуть, да? Оцей і наступний, скоріш за все, я встигну ще. Отака сканічка. Отака сканічка, красивочка. Чуть не врізався. Non-R P Drive. Non-R P Drive. Друзі, не робіть так, не робіть так. Там просто дуже незручний поворот з цим вантажем, коли їдеш, там капець, трошки підстрибнеш і отак от пяу, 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 пяу. Поняли? Отак от там все може вилетіти. Вилетіть отак от вантаж туди, сканія сюди, і того нам дають тридцять ка ще. Що, дозволяєте мені ще раз їздити? Зараз тринадцять вісімнадцять. Там трошки ми десь втратили, скільки туди, сюди, Чорнобиль. Ай, ай-яй-яй, знову не пощастило. Чому не Полтава? Чому не Полтава? Отут поворот капець, він такий незручний, коли їдеш з вантажем. І плюс от эта ґрунтова дорога, так само вона тут її кидає, що капець.
Що капець. А у нас знову тим часом включення Ukraine G T A на скані тридцять хвилин. Ладно, вже не тридцять, вже тридцять дві десь, тридцять одна. І я тут під'їжджаю тим часом в Чорнобиль. Забираю вантаж і везу його... О, імба! Везу його в Полтаву, дуже недалеко і близько. Супер, що я за-, взяв ще один вантаж. Зараз приїду, порахую, скільки я заробив за півгодинки. Хоча ви, ми, ви вже можете побачити, скільки я заробив. Все на рахунку у мене є, все це видно. Все я показую, але я щас ще підіб'ю підсумок. п'ятсот метрів, п'ятсот метрів, п'ятсот метрів, це не п'ятсот, а це п'ятсот. Червоне світло. П'ю-ню-ню. Так, таки не вріжтесь мене ніхто. Так, що там, кому бензик надо? Кому бензик? Вам бензик? Бензик, вам надо бензик? Забирайте, забирайте, за-, забирайте бензик, а то не буде бензика. Око чарча. Чардже. Так, е, ну що. Плюс тридцять тисяч двісті і там щось по досвіду. Зараз десь я припаркуюсь красиво, найду містечко і там же підіб'ю підсумок. Друзі, ну що, підсумок по сканії за тридцять хвилин. Ну, може там тридцять дві хвилини, тридцять три, плюс-мінус десь так. Дивіться, вийшло сто сімдесят одна тисяча дев'ятсот сорок. Але беремо до уваги, що ще був пейдей, скільки там, сім тисяч, здається. Плюс е, я проїжджав десь на червоне світло, там мінус ще там десь косарик два. Плюс-мінус залишимо, в общем, сто сімдесят. сто сімдесят тисяч залишаємо і все. сто сімдесят тисяч за півгодини. Тому що є підводні камні, то там десь вдарився, то там десь швидше доїхав, десь повільніше, і виходить плюс-мінус десь так вийде. Все ось так от. Друзі, ну що, дякую всім за перегляд, всім пока, гарного дня, вечора, коли ви там дивитесь це відео. Дивіться, ви зрозуміли. Заходьте в telegram, там розіграш ігрової валюти для усіх серверів, приймайте участь, пишіть коментарі, приймайте активну участь в просуванні мого відео, я буду вам дуже вдячний. Хто це робить, коментує, вам велика повага від мене, лайкос. Слава Україні, героям слава!